Кальмари 16, рибка, рибка, лід, бачите? Дивіться. Тунець.
Casa Rusti, prego,
Просто вау. Креветочки, лангустіни. Маленькі такі, вау. Офигеть, просто. Дивіться, які креветки, шораки. 15 євро за кіло. Кальмари. Уявляєте, на цьому місці 2000 років вже існує ринок. Тут всередині теж рибка. Пішли туди ще подивимося. О, мідії рапани, да? По 7 євро. Не знаю, за кілограм, мабуть. Так, рибка. О, дивіться, у рибу щось з роту стирчить. Клас. О, тунець. Бачили колись живого тунця? От вам, будь ласка, тунець. Кайф. А в нього, бачите, щось біле м'ясо, мало бути красне.